Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять шосте березня дві тисячі п'ятнадцятого року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні творить пам'ять про перенесення мощів святого Никифора, патріарха Царгородського. Святого Никифора, який був царгородським патріархом, у вісімсот п'ятнадцятому році заслав на острів Проконіс імператор Лев, який боровся із вшануванням святих ікон. Помер святий у вісімсот двадцять восьмому році, і його мощі спочивали у монастирській церкві святого Теодора. Через дев'ятнадцять років патріарх святий Методій, прибувши на острів, побачив мощі святого Никифора нетлінними. Святі мощі перенесли до Царгородського храму Святої Софії, а пізніше, у вісімсот сорок шостому році, до церкви святих апостолів. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з сорок другої глави, з п'ятого по шістнадцятий стишок, де є такі слова.
Так говорить Бог, Господь, який створив небеса і розпростер їх, який ствердив землю з усім, що вона родить. Він, який дає на ній дихання людям, дух тим, що по ній ходять. Я, Господь, покликав тебе для перемоги, держатиму тебе за руку, я берегтиму тебе, поставлю тебе у завіт люду, світло народам, щоб сліпим очі відкривати, виводити з в'язниці в'язнів, з темниці тих, що сидять у темряві. Я Господь, це моє ім'я. Я другому не поступлюся славою моєю, ані моєю честю різьбленим божищем. Перші пророцтва вже здійснились, нові вам звіщаю, перш ніж стануться, вам їх оповіщаю. Співайте Господові нову пісню, нехай його хвала несеться з кінців світу, хай ликує море і все, що в ньому, острови і їхні мешканці. Нехай озветься голосно пустиня з її містами, оселі, де живе Кедар. Нехай ликують тії, що живуть на скелях, нехай радісно з вершин гірських гукають, нехай воздають Господові славу, хвалу Його на островах хай розголосять. Господь виходить, немов велет, неначе воїн розбуджує завзяття, дає воєнний клич, гукає і витязем на ворогів виступає. Я мовчав довго, не говорив, я стримував себе, але тепер кричатиму, наче породілля, стогнучи і задихуючись тяжко. Я спустошу гори й пагорби, я висушу всю їхню зелень. Я з рік зроблю пустиню, я висушу озера, я поведу сліпих незнаним для них шляхом, спрямую їх невідомими їм стежками. Я перед ними темряву оберну на світло, криві дороги на прості, таке я їм учиню, нічого не пропущу.
Я спустошу гори й пагорби, я висушу всю їхню зелень, я з рік зроблю пустиню, я висушу озера. Щось подібне ми вже спостерігаємо в нашому краю, де ліси наших Карпат пропадають і повноводні колись ріки міліють. Та чи можемо сказати, що на них здійснюються оці слова Святого Писання? Те, що Бог діє через людину, незаперечний факт, але лише тоді, коли людина дає свою чітку згоду. Не думаю, що Бог бажає знищити наші ліси через нас. Природа дана людині, але як ми піклуємося про неї? Ми досягли багато чого за останнє століття, але деградували морально, а особливо щодо природи. Згадується мені вислів чоловіка поважних літ, який сказав наступне: за чехів за вирубане дерево садили три нові, за Австро-Угорщини за одне садили дві, а за Союзу вже лише одне. А скільки садимо ми?
Кожна людина – автор свого життя. Що посієш, те й пожнеш. Для мене очевидна одна річ – відповідальність за все, що з тобою відбувається, лежить тільки на тобі, незалежно від того, згоден ти з тим, що відбувається чи ні. Роберт Дауні.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.